Вітаю, друзі! Хай Господь Бог благословить вас, дасть вам мир, захист і спасіння. Спасіння наших душ, нашого життя – це саме головне, що може бути в житті людини. Для цього Ісус Христос, Він прийшов на землю, щоб врятувати нас від, від пекла і від аду. І сьогодні хотілося б поговорити трохи про це. Спасіння може бути тільки через жертву Ісуса Христа. Нас багато років оманювали і казали, що ви можете жити тут, як хочете. Головне, щоб ви були доброю, хорошою людиною. Ось, і коли ви навіть і помрете, за вас хтось буде молитися, наприклад, церква буде молитися за вас і вималювати вас, і, можливо, Господь вас помилує і прийме вас в Царство Небесне. Але це оман, тому що людина повинна примиритися з Богом тут, на землі. Вона повинна жити святою, святим життям, благочестивим життям для того, щоб мати спасіння. І е, саме головне, і треба людині народитися згори, тобто від води і духу, і вступити в заповіт з Богом. Отже, спасіння через жертву і любов, і тіло Ісуса Христа. Давайте подивимося, що каже Біблія на цю тему. Адже закон, маючи тінь майбутніх благ, а не сам образ речей, не може ніколи тими самими жертвами, які щороку постійно приносяться, зробити досконалими тих, які приходять. Інакше вони перестали приноситися, бо в них, які здійснюють служіння і які раз очистилися, не було б більше жодного усвідомлення гріхів. Але в них щорічне нагадування про гріхи, оскільки неможливо, щоб кров телят і козлів усувала гріхи. Тому, тому, входячи у світ, він каже: жертв і приношень ти не схотів, але ти підготував мені тіло. Спалення і жертви за гріх тобі не вподоби. Тоді я сказав: ось йду, на початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, твою волю. Згідно з цією волею, ми освячені одноразовим приносенням тіла Ісуса Христа. Амінь. Отже, тут написано, що закон – це тінь. Як так? Це ж закон Божий. Да, це закон Божий, він Слово Боже, його ніхто ніколи не скасує. Слово Боже, воно вічне. Так, але те, що зробив Бог Отець – це вище, ніж закон, вище за обряди, за традиції, ритуали, ідолопоклонство. До спасіння він знайшов найвищий шлях. І це не жертва тварин або інша якась жертва, так, ідоли, але Господь, Він скасував це все, це діла плоті, і сам прийняв рішення стати жертвою, щоб виконати волю Божу. А ніяка релігія виконати волю Божу не може. Релігія, вона мертва, це діла плоті, вони скасовані, тому що лише одна жертва за гріхи приймається Богом. Це Син Божий, який мав подвиг своєї душі для спасіння душ людей, і Він віддав своє тіло на смерть. Хай Господь Бог благословить вас, спасайтеся, поки є час, примиряйтеся з Господом, мир вам і благодать від Господа. Приєднуйтесь до церкви.